Доброї пори дня всім глядачам Виноградівського телебачення. Підсумкова програма «Події тижня» у студії Валерія Каналоша сьогодні у нашому випуску. Резонансна подія у Виноградові, в якому фігурує прізвище депутата міської ради. Своє професійне свято День рятувальника відзначили ем ен есівці. Приватні аптечні установи чи комунальні аптеки. Хто кого? В районному історичному музеї оформлена партизанська експозиція, а сьогодні відбувся мітинг пам'яті. Про питання фінансування Виноградівського телебачення, а також відповіді на запитання глядачів – все це у програмі «Діалог з мером». У Виноградові стався резонансний інцидент, в результаті якого місцевий житель опинився у реанімаційному відділенні. В цій чи іншій мірі тут фігурує і прізвище депутата міської ради.
Я вже казав і повторюю, що участі у жодній бійці у неділю не брав. Так, я став її свідком, оскільки випадково опинився у тому ж закладі, де свої стосунки вирішили з'ясувати якісь люди. Однак, чому проти мене згодом почали лунати звинувачення, не розумію, оскільки жодних підстав на це ні в кого не було. На даний момент е- усі підозри з мене знято. Чому ці підозри та звинувачення полетіли саме в мою сторону, я не знаю. Судячи з того, який резонанс набула м, ця подія, то пов'язую це о, з моєю політичною діяльністю. Нехай з цим розбираються правоохоронні органи. Вони вже ведуть розслідування і, сподіваюся, дадуть відповіді на всі питання. Я особисто після всієї цієї історії чи не найбільше зацікавлений у тому, щоб правда була встановлена і представлена людям.
шістнадцятого вересня о п'ятій годині у нас надійшло повідомлення з Виноградівської Ц Р Л про доставлення громадянина вісімдесят третього року народження, мешканця міста Виноградів, з важкою черепно-мозговою травмою, яку він отримав в результаті бійки біля кафе «Інсайт» по вулиці Шевченка. Дане повідомлення було зареєстровано в журналі єдиного обліку. По даному факту відкрито кримінальне провадження слідчим С В по статті двісті дев'яносто шість, це хуліганство, частина друга. На даний час проводиться розслідування.
Є участь депутата, нема? Що говорять свідки?
Свідки говорять, що на даний час фактів, які би стверджували, що іменно депутат міської ради наніс тілесне ушкодження, міліції нету. І свідки е, всі одноголосно стверджують, що ніяке тілесне ушкодження депутат міської ради не наносив даному громадянину. Потерпілий мешканець міста Виноградів. Відносно потерпілого у нас теж були звернення, надходили до міліції від його дружини, яка зверталася, що він її побив. У нас було відкрито теж кримінальне провадження, яке потім закрито в зв'язку з подачею зустрічної заяви. Так що, ну, потерпілого, що я можу сказати? Всі факти, що я навел, один із фактів, то вже все ясно, хто, що за потерпілий.
В якому стані зараз потерпілий?
Ну, потерпілий, стан важкий, стабільний, ну, там вже по тому питанню більше до лікарів.
Хворий поступив у районну лікарню шістнадцятого вересня о другій годині тридцять хвилин в реанімаційне відділення, де був зразу обстежений, консультований всіми спеціалістами і призначено лікування. Але враховуючи, що у районній лікарні відсутній комп'ютерний томограф, хворого скеровано у обласний нейрохірургічний центр для проведення контро-, комп'ютерної томографії та консультації нейрохірурга. вісімнадцятого числа, вісімнадцятого вересня хворому проведено комп'ютерну томографію, консультовано завідуючим нейрохірургічним відділенням обласного нейрохірургічного центру і рекомендовано продовжити лікування в районній лікарні.
Кафе-бар «Інсайт», то як його можу характеризувати, його всі прекрасно знають. І я буду клопотати перед мерією, перед владою нашою про зменшення графіку роботи даного розважального закладу. У зв'язку з тим, що неодноразово вже надходили як мешканців близлежащих будинків, то що порушення тиші йде, і неодноразово вже були факти звернення громадян щодо побиття біля кафе-бару, в самому кафе-барі.
Патріарх Філарет на початку цього тижня освятив у Виноградові фундамент Православної церкви Українського патріархату. Керівник Православної церкви Українського патріархату перебував на Закарпатті у рамках архієрейського візиту. На будівельному майданчику поблизу пам'ятника Божої Матері по вулиці Івана Франка патріарх правив молебень, освятив фундамент і заклав на нього перші цеглини стін майбутнього храму Успіння Пресвятої Богородиці. Символічно, що закладення фундаменту нового храму у Виноградові співпадає із двома знаковими для всієї України подіями – відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі та тисяча сто п'ятдесятиріччя початку місіонерської діяльності Кирила і Мефодія.
Проблеми, які існують у нашого телеканалу, мають передусім фінансове підґрунтя. У матеріалі, показаному на мукачівському телеканалі М-студія минулого тижня, автори сюжету стверджували, що всьому виною є небажання одного з співвласників, а саме міської ради, виконувати свої зобов'язання. Керівники міста стверджують, що свою частку витрат вони сплатили, але ці кошти зависли у державному казначействі. Ми намагалися взяти коментар у цій установі, однак її очільниця Світлана Лакотош від коментарів категорично відмовилась. Одночасно слід спростувати інформацію газети «Новини Виноградівщини», в якій сказано, що в нашій телестудії працює дванадцять чоловік, тоді як насправді тільки шість. Отже, про питання фінансування Виноградівського телебачення, а також відповіді на ваші запитання, шановні телеглядачі, все це у програмі «Діалог з мером», яка вийде в ефір після завершення випуску новин. Цими вихідними, двадцять другого вересня, День партизанської слави. Напередодні цієї дати у Виноградові біля стели розстрілу відбувся мітинг пам'яті та покладання квітів.
Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за мир поколінь, хто відзнач... щоб відзначити День партизанської слави та Міжнародний день миру. В цей день ми дивимося на вас, дорогі ветерани, і схиляємо голови перед вашою мужністю, силою волі і дякуємо за добрі справи. Шановні присутні, з нагоди відзначення Дня партизанської слави та Міжнародного дня миру ми запрошуємо ветеранів Великої Вітчизняної війни, керівників району, міста, представників установ громадських організацій взяти участь в покладанні квітів до стели розстрілу партизан-підпільників.
Партизанський рух на Виноградівщині пов'язують з діяльністю розвідгрупи Ференца Патакі, частина якої перебралася в наш район. Населення сприяло розвідникам, надаючи їм конспіративні квартири та іншу допомогу, а в районному історичному музеї оформлений куточок партизанської слави.
двадцять другого вересня Україна відзначає День пам'яті партизан, партизанської слави. Виноградівський районний історичний музей до цієї дати підготував невелику виставку експозиційну, а також з фондових матеріалів. Ну, в першу чергу, коли ми говоримо Про партизанську славу ми згадуємо нашу розвідувальну групу Ференца Патакі, тому що мешканці нашого міста і району приймали активну участь у цій партизанських, у цій партизанській групі. У нас представлені фотографії і документи, які відображають роботу цієї партизанської групи. В обласному державному архіву працівники музею зняли копії з довідок, видані партизанам, їхнім сім'ям, які підтверджують, що ці люди дійсно були у партизанському загоні. Цікавими є у нас оригінали фотографій перших пам'ятників, які були встановлені у Виноградові, Текові і Чорнотисові партизанам, а також сам процес захоронення партизан у місті Виноградові. І стан пам'ятників відображений на сьогоднішній день. Також треба відзначити, що у Вілку в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був встановлений пам'ятник воїнам, який зберігся і до сьогодні. Всім мешканцям Виноградова, особливо старшого покоління, і ще з моменту відкриття Народного музею у місті Виноградові відома картина художника Микити «Розстріл партизан у місті Виноградові». На картині зображені всі сім героїв, розстріляних у місті. Розстрілювали їх угорські фашистські солдати. Серед них був один Бровді, його прізвище, який відмовився виконувати наказ офіцера стріляти в партизан, і він був страчений. Розстріл проходив під сін-, під стіною колишньої взуттєвої фабрики. На тому місці зараз є барельєф з зображенням партизан, і кожний рік в День пам'яті партизана, також у червні сімнадцятого, коли вони були розстріляні, ми покладаємо квіти і вшановуємо пам'ять партизан-підпільників Виноградова і Виноградівського району.
День рятувальника на Україні щорічно відмічають сімнадцятого вересня. До свого професійного свята провели парад автомобільної техніки, виставку спеціального устаткування та День відкритих дверей, протягом якого бажаючі ознайомилися з усіма засобами, які використовуються при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. А надзвичайні ситуації – це не тільки пожежі, але і буревії, паводки, техногенні аварії та Де Те Пе.
сімнадцятого вересня Державна служба надзвичайних ситуацій відзначає своє професійне свято День рятівника. Ну і служба Виноградівського району підійшла до цієї дати також із своїми здобутками, напрацюваннями. По-перше, це зменшення надзвичайних ситуацій у цьому році у порівнянні з минулим роком. Це наша перша задача – це запобігти надзвичайним ситуаціям. Ну і друге – це реагування на надзвичайні події, ситуації. На всі ми зреагували, не допущено ніяких прорахунків. Допомога до людей прийшла вчасно, і це також наші здобутки. Ну а крім пожеж, у нас цього року також були ситуації по річці Боржаві, це паводки, з якими ми також боролися і впоралися. Також трапляються різні неординарні ситуації, це підтоплення дворогосподарств, це викликають люди на різного роду події в побуті стаються. Ну і це, звичайно, десь мене журналісти все запитують, чи кішка десь на дерево не залізла. Бувають і такі ситуації, і кішка, і собака гавкає на хазяїна. На ці всі ситуації ми також реагуємо.
До речі, профілактика небезпечних подій ведеться достатньо ефективно, адже кількість різного роду ен пе на території Виноградівського району порівняно з минулими періодами значно скоротилася. В обласному центрі пройшла міжнародна туристична виставка «Ярмарка Тур Євроцентр Закарпаття дві тисячі тринадцять». Паралельно проходив туристичний фестиваль «Єврокарпати». Виноградівські делегати представили потужний потенціал сільського, екологічного, молодіжного та оздоровчого туризму, взяли участь у тематичних конкурсах, за що було відзначено дипломами та грамотами. Зокрема, туристичний клуб «Хвиля» пропонував потенційним туристам захоплюючі сплави по Тисі. Підприємець Павло Тізеш презентував можливості гастрономічного туризму, адже екологічно чистий леквар його виробництва вабить усіх євротуристів як магніт.
Україна – єдина у світі держава, де працівники фармацевтичної галузі мають власне професійне свято. Чи є цей день особливим для працівників єдиної у нашому місті комунальної аптеки? І як вдається цій державній установі залишатися діючою серед великої кількості приватних аптечних установ напередодні професійного свята, і з'ясовувала наша знімальна група.
На фармацевтичному ринку Виноградівщини зареєстровано десять підприємств, які займаються роздрібною торгівлею лікарського товару. З них у райцентрі тільки аптека номер сто тридцять три комунального підприємства «Фармація», яка є і однією з двох у Закарпатській області, що займається виготовленням різних лікарських форм та виконанням соціальних програм. Як ж їм вдається триматися на плаву серед великої кількості комерційних аптек?
Насправді, триматися на плаву серед комерційних аптек зараз дуже важко. Справа в цьому, що в нашому місті дуже велика конкуренція, надзвичайно велика, можна сказати, нездорова. Тільки на території лікарні у нас вісім аптек, можна сказати, аптека навпроти аптеки. Але ми прикладаємо усі зусилля для того, щоб зберегти цю аптеку. Ми намагаємося, щоб в аптеці був повний асортимент медикаментів в достатній кількості. Для цього ми замовляємо медикаменти в найдешевших фірмах-постачальників. І це дозволяє нашому відвідувачу придбати медикаменти значно за нижчою ціною. Наша аптека забезпечує чорнобильських хворих медикамен-, пільговими медикаментами за рецептами лікарів усього району. Потім наразі діє така програма по забезпеченню гіпертонічних хворих медикаментами зі знижкою. Ми також беремо участь у цьому пілотному проєкті. І не тільки у Виноградові, є структурні підрозділи в селах. Чотири структурних підрозділи – це Нове село, село Новоселиця, село Пушкіно, село Хижа. І люди можуть собі в селі придбати медикаменти для, при підвищеному тиску зі знижкою за рецептами лікарів. Так, крім того, ми завдяки нашому наставнику Масловій Наталії Юріївні в нас в аптеці збереглося виробництво лікарських форм. Це є дуже важливо, тому що люди люблять наші форми, які, наші медикаменти, які ми виготовляємо, лікарі люблять. Вони є зовсім безпечними і потрібними навіть для маленьких дітей, немовлят.
У порівнянні з приватними аптеками на державні установи лягає основна відповідальність у реалізації соціальних програм. Вже традиційним у цьому напрямку в комунальній аптеці номер сто тридцять три стало виготовлення різних лікарських форм. Займається цією відповідальною справою єдиний фармацевт-асистент Катерина Тігор, у якої за плечима понад тридцять років робочого стажу. Про свою справу пані Катерина говорить із задоволенням.
Ну, для фармацевта головним є виготовлення ліки, правильно виготовлення ліки, якісно, за рецептами лікаря і, звичайно, за вимогами лікарні.
Чи вважаєте свою професію складною?
Ні, не вважаю складною. Я дуже люблю робити тут, у фармації, тут в аптеці. Я маю високий досвід, робота йде швидко, якісно.
Ви самі справляєтеся з
Справляюся сама, да, дійсно.
когось вчите, приходять студенти?
Да, да, да. Приходять студенти і молодші працівники, котрі приходять до нас на роботу, також ми їх научуємо.
Загалом тут щодня і щогодини піклуються про здоров'я людей дванадцять працівників, з яких двоє провізори – Тетяна Корнута, Ганна Кузьма і п'ятеро фармацевтів вищої категорії – Катерина Тігор, Оксана Петраш, Ганна Копенець, Людмила Егриші, Марина Рябошапка. Своїх колег з професійним святом привітала виконуюча обов'язки завідувача Тетяна Корнута. І наша знімальна група також приєднується до гарних слів поздоровлення.
Я хочу щиро привітати всіх колег з днем, з їх професійним святом, з Днем фармацевта. Бажаю їм міцного здоров'я, здобутків, невичерпної енергії у їх потрібній праці для людей.
І до надзвичайних ситуацій, які сталися на території нашого району з дев'ятого по шістнадцяте вересня. одинадцятого вересня о двадцять другій годині здійснено виїзд на Д Т П легкового автомобіля марки Б М В, місто Виноградові по вулиці Копанська, водій якого не впорався з керуванням та перекинувся у кювет. На місці Д Т П було проведено вивільнення двох потерпілих з автомобіля та передано їх працівникам медичної служби. дванадцятого вересня біля восьмої години ранку здійснено виїзд на пожежу в кімнаті житлового будинку в селі Нове Село по вулиці Миру. В результаті пожежі знищено телевізор, частина домашнього майна, причина пожежі – коротке замикання електромережі. чотирнадцятого вересня о двадцять один тридцять на відрізку дороги між Дротинцями та Виноградовом сталася дорожньо-транспортна пригода із смертельним наслідком. Водій автомобіля скоїв наїзд на п'ятдесятивосьмирічного велосипедиста, який і помер на місці аварії. Правоохоронці вилучили на місці Д Т П уламок бампера червоного кольору. Автівкою, що збила велосипедиста, була Б М В, за кермом якої перебував дев'ятнадцятирічний безробітний із села Дротинці. Юнак повідомив, що чоловік лежав на проїжджій частині дороги, біля нього знаходився велосипед. Зараз автомобіль та велосипед поміщено на штрафмайданчик.
Житель села Великі Ком'яти зателефонував до міліції та повідомив про дорожньо-транспортну пригоду. Медики та правоохоронці, які прибули на місце аварії, знайшли там мертвого чоловіка, місцевого сорокавосьмирічного жителя. Схоже, чоловік став жертвою Д Т П, а водій, який збив його, зник з місця події. До реанімаційного відділення районної лікарні сімнадцятого вересня потрапив однорічний малюк із села Підвиноградів. Лікарі діагностували у хлопчика закриту черепно-мозгову травму, забій головного мозку та інші переломи. вісімнадцятирічна мама ромської народності розповіла, що ще п'ятнадцятого вересня дитина, бавлячись без нагляду, спіткнулась об поріг і впала головою на підлогу, вкриту керамічною плиткою, і отримала ці тілесні ушкодження. Коли стан сина через два дні погіршився, мати відвезла його до лікарні. Зараз малюк перебуває у Мукачівській обласній дитячій лікарні, його стан важкий. Переходимо до спортивних новин програми «Події тижня». Черговий тур обласної футбольної першості приніс командам Виноградівщини такі результати. Еф ка «Севлюш» проводив домашній матч без уболівальників внаслідок покарання за бійку на стадіоні в попередньому турі. Очевидно, відсутність підтримки вболівальників не дала нашій команді достойно виступити. Гра з аутсайдером Хустською Оболонню принесли господарям тільки один заліковий бал, адже гра закінчилася в нічию один один. Еф ка Петрово поїхав до Іршави і здобув там перемогу три нуль. Першоліговий еф ка Велика Копаня приймав команду Говерла з Ясіня і розійшовся з нею мирно нуль нуль. Боротьба у першості району продовжує загострюватись. Кожного туру ситуація у верхніх і нижніх частині турнірної таблиці змінюється. Винятком залишається лідер чемпіонату – це Вилоцький Болаш, який завдяки черговій перемозі над Чорнотисовом п'ять нуль міцно утримує перше місце. На другому місці закріпилося Фанчиково, вигравши на виїзді у Новому Селі один два. Королівський локомотив виграв вдома Воноцької зірки чотири нуль і вийшов на третє місце, випередивши чорнотисівців на три очки. еф ка Чепа також здобули три очки, перегравши Ордовець із Підвиноградова з рахунком три два. Футболісти Неветленфолу з хокейним рахунком один сім перемогли в гостях у Великій Паладі. Вербовецька дружба перемогла Вербовецьку скалу два один, в нічию два два зіграли шаланки з дортинцями, еф ка Колос Великі Ком'яти був цієї неділі вихідний.
Як повідомив голова райради спортивного товариства «Колос» Олександр Чука, у день фізкультурника на Хустському стадіоні пройшла фінальна частина спартакіади товариства «Колос» на краще спортивне село області. На ці змагання з'їхалось дев'ять збірних команд області. Боротьба проходила по восьми видах спорту: міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи, шашки, легкоатлетичний крос, гирьовий спорт і перетягування канату. Виноградівський район представляли минулорічні чемпіони Великокопанська збірна на чолі з головою сільської ради Василем Пилипом. По всіх видах копанчани виступили гідно. Крос – четверте і друге місця. Змагання з настільного тенісу секретар сільради Оксана Сергієва отримала третє місце, Михайло Гулянич – друге місце. У змаганнях з гирьового спорту не було рівних Ервіну Дорогі – перше місце. Також першими стали, як і в минулому році, футболісти Іван Фурик, Михайло Пилип, Іван Чутора, Іван Гулянич, Михайло Барнич і Михайло Свищо. У змаганнях шахів та шашок друге місце посіли Андрій Лисак та Михайло Чорба. Найактивніша боротьба проходила при перетягуванні канату, в якому брали участь Іван Палчій, Ігор Неймет, Іван Бігун, Владислав Пилип, Михайло та Іван Гуляничі, які посіли друге місце. В загальнокомандному заліку збірна команда Великої Копані також зайняла друге місце. В угорському місті Шіофок, що на березі угорського озера Балатон, відбувся чемпіонат світу з гирьового спорту «Довільні справи». У швидкісному жонглюванні гирею своє минулорічне досягнення повторив Володимир Орябко, ставши чемпіоном світу з результатом дев'яносто шість обертів за хвилину. Його син Роман, студент коледжу, вдруге став чемпіоном світу серед юнаків. Заслужений майстер спорту, сімдесятитрьохрічний Володимир Стрілецький відзначився у жимі дванадцятикілограмової гирі. Також спортсмен запрошений книгою рекордів Гіннеса для участі в номінації триста спартанців та нагороджений пам'ятною медаллю Німецької федерації гирьового спорту. Отже, це був випуск інформаційної програми «Події тижня». Далі програма «Діалог», гість якої міський голова Степан Бочкай. Він, до речі, відповість і на ваші запитання, шановні телеглядачі.